Шановна комісія, шановні присутні, сьогодні першого квітня відбувається засідання комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту, депутатської етики та інформаційної політики. Склад комісії п'ять членів комісії, присутні троє членів комісії. Є кворум, це Шеремета, Михайло Шеремета, заступник голови комісії, Юрій Чигрин і Андрій Лучків, члени комісії. І тому можемо розпочати засідання нашої комісії. На порядок денний винесено такі питання. Це питання статутів комунального некомерційного підприємства Стебницька міська лікарня і Дрогобицька міська лікарня номер один. Також є регуляторні акти, які стосуються про затвердження положення про порядок передачі в оренду комунального майна Дрогобицької міської територіальної громади, також про внесення змін в план діяльності підготовки регуляторних актів Дрогобицької міської ради та їх виконавчих органів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це збільшення статутного капіталу, затвердження нової редакції статуту комунального підприємства Служби муніципального управління Дрогобицької міської ради про види економічної діяльності. Також є питання про підтвердження дії пункту один рішень Дрогобицької міської ради, це подолання вето на продаж земельної ділянки, це стосується, стосується товариство з обмеженою відповідальністю агрофірма «Беркут», я так розумію. Також є питання по е, списанню майна територіальної громади е, і є е, лист звернення на комісію нашу по питанню законності дії тим, тимчасово створеної комісії по земельних спорах від пана Голиця. І останнє питання, це питання було на виконання закону України за державної, державної е, експертної комісії. Ні, про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності надаємо проект. Це хто у нас такий? Із. По якому питанню?
Це є експертиза регуляторного акту.
А, експертиза.
Це експертний висновок та, до регуляторного акту.
Ясно, експертний висновок, ясно, я вибачаюся. І також це до розгляду, як інформація, це є по нашому депутату пану Дзервану. Хто по питанню, як кажуть, щоб проголосувати ці питання, якісь є зауваження, застереження?
Немає.
Немає. Голосуємо за порядок денний і будемо приступати до розгляду цих питань. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно.
І так, у вас? Добре. Можете доповісти.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розсуд вноситься е, проект рішення про збільшення статутного капіталу служби комунального підприємства служба муніципального управління, а також зміни е, формувань е, видів економічної діяльності. Статутний капітал пропонується збільшити в розмірі чотири з половиною мільйона.
За якісь там призначення на ті кошти, чи то на виконання?
Так, на ці кошти ми оголосили тендер на е, закупівлю грейдера.
А це бюджетна комісія погоджена?
Прошу?
Погодили через бюджетну комісію.
Так, бюджетна комісія про це все знає і буде, ну, бюджетна комісія просто не було, але все все відомо, ми листи написали на поповнення і на внесення коштів. Е, конкурс оголошений, зараз розгляд де пропозицій, є три цінові пропозиції. От, і, а види економічної діяльності, оскільки зараз підприємство, комунальне підприємство веде десь трошки інше, і ми хочемо всіх їх включити в, в загальний список, щоб потім не було ніяких претензій.
Я так розумію, розширити сферу своєї, ді...
Загальна кількість їх є, розширити сферу до двадцяти одної, тут є пропозиція е, кількості.
сферу своєї діяльності. Добре, є якісь запитання комісії?
Немає.
Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Дякую.
Проти, утримались, немає. Прийнято одноголосно.
Дякую.
Прошу. Добре. Наступне питання – це внесення змін у план діяльності підготовки регуляторних актів Дрогобицької міської ради. Це стосується внесення змін в порядку демонтажу тимчасових споруд малих архітектурних форм та тимчасових реконструкцій на території Дрогобицької міської територіальної громади. Це вноситься такий пункт двадцять перший.
Дивіться, так, щоб ви, якщо можна, з вашого дозволу, двадцять перший пункт був викладений в плані, тобто в такій редакції.
Прошу.
Пізніше міський голова доручив відділу контролю спільно з департаментом міського господарства розробити, оскільки цей порядок вже розробляється другий рік, щоб пришвидшити десь разом спільно сісти і зробити. Ми зробили це положення, ми оприлюднили його на сайті, але в плані був зазначений розробник відділу архітектури, щоб пізніше у нас не виникало проблем і непорозуміння, або десь не впливало на законність чи незаконність того рішення в цілому. Ми пропонуємо внести зміни в цей план, вказати, що розробники ми і департамент міського господарства, і частково ми відкоригували назву, вона була дуже велика, об'ємна, не зовсім правильна, тому ми її скоротили теж.
Ну, а що по самому по суті самі?
По суті, далі буде оприлюднення і будуть голосуватися. Ми зараз вносимо тільки порядок так, щоб тут, щоб потім воно нам не вилізало.
А, ми говоримо про це.
Там, ну, по суті, не стоїть питання далі.
Тобто демонтаж буде здійснювати за рішенням виконкому чи розпорядженням міського голови?
Так. В подальшому це буде за рішенням виконкому.
Виконкому, та голова не може в односторонній порядку такі приймати.
Але це буде стосуватися
Так.
Це
Тільки
тільки, тільки
положення.
виконком.
земельних ділянок комунальної власності.
Так.
Тільки комунального майна, тільки не капітальні споруди.
Добре. Є якісь запитання в цьому питанні? Добре. Хто за те, щоб, як кажуть, внести в порядок денний?
Що? Тут є коротко розписано, службова на голову, міський голова, можете собі до матеріалів долучити.
Одноголосно, проти, утримались немає. За.
Дякую.
Наступне питання – це питання про затвердження положення про порядок передачі в оренду комунального майна Дрогобицької міської ради. Прошу доповісти начальника відділу оренди і приватизації пані Олександру Яцишину.
Ми виносимо на розгляд вашої комісії проект положення про порядок передачі в оренду державного та комунального майна. Це є проект положення в новій редакції, оскільки в нас є діючі положення про порядок передачі в оренду, але за певну кількість вже цих років, коли воно діє, ну, ми напрацювали деякі уточнення. І ці уточнення ми внесли в цей проект положення, деталізували деякі наші функції, розмежування обов'язків. І даний проект положення був проект згідно закону про державну регуляторну політику було дотрим, дотримано в часописі, також на сайті.
Оприлюднено. Оприлюднено.
І якщо конкретно, що ми хочемо там хочемо вносити, то можна коротенько сказати, це розмежування повноважень між орендодавцем, балансотримачем, Дрогобицькою міською радою стосовно оренди державного та комунального майна, що не було в попередньому положенні. Це є уточнений порядок при наданні дозволу на проведення невід'ємних покращень, оскільки там були внесені зміни в законодавстві, деталізований порядок передачі документів на оренду, оскільки законодавство чинне передбачає дуже великий перелік документів для кожного типу орендаря. І по балансовій вартості, тобто всякі, ну, такі різні деталі в нас це все є внесено в даному положенні.
Дане положення приведено до згідно чинного законодавства.
Згідно чинного законодавства, та, воно фактично і попереднє згідно чинного законодавства, але тут є специфіка нашої діяльності по балансотримачах орендодавцях, це для нас дуже важливо, і ми це все тут деталізували і розписали.
Питання якісь є в комісії? Немає. Прошу проголосувати за дане рішення для того, щоб розглянути на сесії. Хто за?
Воно ще на цю сесію не попаде, бо воно ще в юристів наших на вивчення, але попередньо ми з вами, так.
Утримались, проти немає. Ну, ми, ми, ми ясно, що може на це на наступне пленарне засідання, але думаю, що на наступне засідання сесії воно відбудеться. І ви будете готові, як кажуть, дане рішення винести на розгляд сесії.
Угу. Можливо, зразу наше друге по списанню, зразу положення по списанню.
А, оце во, службова записка, так, ваша? Ну. Ну, наступне питання це стосується списання зараз порядку права розвитку то не це питання, а це питання ваше списання. Це, напевно,
Ні, ні, то експертний висновок то до того, що ми доповідали, а це було по списанню службового, озвучували.
Так.
Затвердження положення про порядок списання, а ось є воно, так.
Ну це так. Списання об'єктів комунальної власності Дрогобицької міської територіальної громади. Ну, це питання таке.
Так, ми пропонуємо на розгляд е, вашої комісії проект положення про порядок списання комунального майна. Це є дуже важливий для нас проект.
Це положення ми розглядаємо.
Так, положення, оскільки такого порядку ще в міській раді е, не було розроблено, це не є регуляторний акт, це є наше внутрішнє положення. І е, суть полягає цього положення в тому, що ми пропонуємо, щоб балансотримачі мали право списувати своє майно без відома, без розгляду це питання на сесії до десяти тисяч гривень. Тобто, що ми не виносили на сесію питання дрібного списання малоцінних цінностей, щоб це було на відповідальності балансотримачів. Передбачили тут порядок, що вона їхня комісія має внутрішня, як діяти, який перелік документів вимагати. Комісія з оренди і приватизації має право контролю тих всіх балансотримачів, але вже коли списується цінне майно понад десять тисяч гривень, це на розгляд депутатів, щоб вже вони були проінформовані.
Це положення, я кажу, малооцінка. Я так вважаю, що якраз здійснюється по, по списанню малооцінки, які
Е, так, так, що... Е, так, так. Бо інколи ми на сесію виносимо дуже такі дрібні речі для розгляду депута... депутатам, це не обов'язково їх цим завантажувати, а вже якимось важливими, цінними.
тут порушень немає ніяких згідно.
Е, ні, ні, все згідно чинного, згідно законодавства, згідно з, е, про бухгалтерський облік.
Добре.
Сесія міської ради має право вирішувати. Ми можемо вартість поміняти. Наприклад, до п'яти тисяч, то вже на розсуд депутатів.
Але це було погоджено, наприклад, з фінансовим управлінням. Маючи на увазі, бо це, я кажу, це таке...
Ми ж це виносимо на розгляд сесії, чи ще затвердити?
Так, ми, ми на розгляд сесії, та, ми поки що в
Так, так.
Ми просто виключаємо на розгляд сесії, а не
комісії, так.
Так, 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 так.
вирішуємо, чи можна, чи не можна. Давайте голосуємо.
Добре. Хто за те, щоб дане положення
Андрій?
Да. Да.
винести на розгляд сесії? Проти, утримались, немає, добре. Так, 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 так. Ну що ж, давайте про долання, як кажуть, вето міського голови. Ну, практично ми вже, ми вже, е, Андрію, думаю, згідно чинного законодавства ми не праві, як кажуть, вчиняти якісь дії за, проти. Ми просто виносимо на розгляд сесії, а в процесі голосування буде прийнято рішення, та й все. Тому і голосуємо за те, щоб це питання винести на розгляд сесії.
Винести на.
Хто за те, щоб винести дане питання сесії? За, проти, утримались, прийнято це питання.
Так, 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 так. Це питання. Наступні питання це є про затвердження нових статутів наших некомерційних підприємств Дрогобицька міська лікарня і Стебницька міська лікарня.
Дозвольте.
Пане Володимире, будь ласка, доповість.
Е, Два, два питання є аналогічними.
Що змінилося?
Тобто, що по першій лікарні, що по Стебницькій лікарні. Згідно рішення Р Н Б О від дванадцятого лютого і відповідно указу президента дванадцятого лютого, прийнято рішення щодо, я своїми словами скажу, що, значить, введення як структурного підрозділу в кожній лікарні спроможній мережі аптеки, як структурного підрозділу Стебницької лікарні і аптеки, і першої лікарні.
Аптеки?
Тому пропонується, є лист департаменту від двадцять першого березня, який регламентує дедлайн по... І ми починаємо з юридичних моментів, це зміни до статутів для того, щоб лікарні в майбутньому могли такі підрозділи відкривати і здійснювати роздрібну торгівлю. Тому пропонується внести доповнення у види діяльності в частині двох пунктів: це роздрібна торгівля, торгівля фармацевтичними препаратами і роздрібна торгівля медичними товарами і ортопедичними товарами. Тільки ті два, два моменти.
Ну, і ми так зрозуміли, що е, зміна є така, що введено ваш структурний підрозділ як е, таку структуру, як аптека, яка буде здійснювати якраз цю процедуру, як кажуть, продажу і так далі.
Так, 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 так. Так. Можливо, многі чули по телебаченню про те, що мова йде про зниження цін на ліки, е- і це, власне, мова йде про, в тому числі, комунальні аптеки, які колись були як окремі юридичні особи, а зараз
Стійкість героїчний подвиг українських воїнів. Згадує усіх мирних українців, дорослих та дітей, жінок і матерів, які загинули від збройної агресії Росії проти України. Згадаймо сьогодні кожного в своїх думках, хто віддав своє життя і подарував нам віру та надію в нашу перемогу. Схилімо голову в скорботі і пом'янімо тих, хто помер за Україну.
Дякую.
Я, я практично, я практично закінчив.
Продовжуємо наше засідання. Так. Так. Ну, практично це відповідає якраз по документам.
Ну, зрозуміло, підрозділ аптеки вводять, щоб могли реалізовувати.
Так, так. Хто за дане рішення, будь ласка, проголосуємо.
Давайте.
Проти, утримались, немає. Так, наступне питання, це питання якраз цього, як кажуть, листа пана Добродія. Е,
Ні, то у нас дуже проста річ.
Курос.
Комісія зроб- виконала всі свої зобов'язання, тобто дівчата виконали всі свої зобов'язання, комісія в- не вправі більше щось зробити, чи там може бути, тому думаю, ми вносимо.
Ну так, на заяву було відреаговано, на двох засіданнях розглядалося.
По тих, ну, по тих фактах, які надала нам комісія, тих матеріалів, ми, ми практично не побачили якісь правопорушення.
Що не проти, що, ну, хло- дівч- ну, що комісія зробила максимум того, що вона в, в своїх повноваженнях зробила.
Так.
Хай звертається в суд, як
І
Тільки в судовому
задовільнити задоволення.
Ну, тільки в
порядку
скажімо,
судовому порядку, в зв'язку з тим, що земельна ділянка є приватизована, для визначення накладення чи захоплення це є, мають здійснювати організації, які мають право відповідні е,
вирішувати.
Заміри.
повноваження, тобто ліцензійні організації в даній сфері землеустрою. Тому ми не вправі визначати.
і тому останнє рішення я можу зачитати комісії.
Е, давайте.
От. Комісія рекомендує звернутися в ліцензовану землевпорядкову організацію для проведення відповідних замірів, так як Дрогобицькій міській раді відсутня посада землевпорядника для здійснення обмірів земельної ділянки, встановлення меж земельної ділянки в натурі, для підтвердження факту захоплення проїзду, відведення та частини земельної ділянки Вулиця В П. У разі, якщо сторони не дійдуть згоди, значить звертатися в судовому порядку для вирішення всіх спірних питань.
Давайте
Я, я думаю, що це є вичерпна інформація для того, щоб, як кажуть, встановити правомірну дію даної створеної комісії спірної. Хто за таке рішення, будь ласка, проголосуйте. Проти, утримались, немає. Ну і останнє наше внутрішнє питання, що стосується нашого колеги Дзерина Володимира, де нас повідомляють, що е, депутат наш є під, як кажуть, вартою, і до вісімнадцятого числа це буде справа застави, він там буде перебувати. Тому нами були прийняті певні, до відома беремо, але ми, наша комісія прийняла певні, як кажуть, дії в, в плані, як кажуть, обрання заступника і для того, щоб наша комісія, як кажуть,
До відома.
функціонував.
працювала, і тому ми приймаємо до відома дане, як кажуть, скерування. Та й все.
Правоохоронні органи.
Так, правоохоронний орган.
Тоді всі питання на сьогодні розглянули.
Всі вичерпалися, і тому дякую за роботу.
Дякуємо. Ще раз перепрошую запрошення.
Так що наступне засідання також буде повідомлено і будемо працювати. Тому засідання комісії оголошується закрито.
Виключаю. Виключайте.
Так, ми Юра домовимося.